В судовому засіданні здійснюється розгляд скарги Мороза Сергія Володимировича на бездіяльність прокурора. В судове засідання з'явився скаржник, будь ласка, представтеся.
Мороз Сергій Володимирович, місто Хмельницький, українець, освіта вища, Подільська 161.
Також прокурор, будь ласка, представтеся.
Прокурор окружної прокуратури міста Хмельницького Годинник Вадим Юрійович.
Питання розглядається, скарга розглядається в складі суду слідчий суддя Сарбей, секретар суду розслідування без внеска, чи є відводи складу суду?
Відсутній в складі суду довіряю.
Немає.
Ні, ваша честь.
Копію пам'ятку про права отримали, знаєте свої права?
Так, ваша честь.
Прокурору не треба роз'яснити.
Не треба, не потребую.
Слово по суті скарги надається скаржнику, будь ласка.
Ваша честь. Прошу задовольнити мою скаргу, оскільки прокурором порушення строків розгляду та порядку розгляду мого клопотання від 4.12.25 року, встановлених статтею 220 КПК України, клопотання під час досудового розслідування, не винесено процесуального рішення про задоволення чи відмову у задоволенні мого клопотання. Та не надана мені відповідь щодо цього впродовж 3 днів з моменту надходження до прокурора такого клопотання. В чому і проявляється бездіяльність прокурора, яку я оскаржую. Більше того, замість належного розгляду мого клопотання в порядку та строки, встановлені статтею 220 КПК України, моє клопотання було відфутболено до поліції всупереч статті 36, статті 218 КПК України та пункту 11 наказу Офісу Генерального прокурора номер 309 від 30.09.21 року. Спрямувавши до поліції мої клопотання, прокурори, як процесуальні керівники, самоусунулись від його розгляду та переклали відповідальність за невжиття заходів щодо усунення порушень на слідчого поліції, котрий в силу своїх повноважень не в змозі вирішувати питання, про які йдеться у моєму клопотанні. От у цьому і полягає бездіяльність прокурора та порушення вимог статті 220 КПК України.
В принципі, все.
Зрозуміло ваша позиція, будь ласка, прокурор, яка ваша позиція?
Дякую, ваша честь. Хотів би зазначити, що на адресу окружної прокуратури міста Хмельницького надійшло звернення Мороза, потерпілого у даному кримінальному провадженні, яке, ну, по-перше, воно не посилалося на норми статті 220 в цьому клопотанні при особистому прийомі, на що було вказано також Морозу. Крім того, зі змісту цього клопотання не ставилось питання про проведення конкретних слідчих та процесуальних дій. У зв'язку з цим дане клопотання було розглянуто як звернення. При цьому прокурором було також витребувано матеріали кримінального провадження, вивчено стан досудового розслідування, а також з урахуванням тих доводів, які зазначав Мороз в своєму зверненні, надані відповідні вказівки. На сьогодні ці вказівки вже в більшій мірі виконані, тобто вирішено питання щодо проведення судово-медичної експертизи, вирішено питання щодо встановлення переліку учасників цієї події, їхнє відношення до військової служби. Тобто наразі вжито ряд заходів у даному кримінальному провадженні, фактично і вказівки, які надавались, ну, в певній мірі можна говорити, що свідчать про задоволення його звернення та вжиття заходів на усунення тих порушень, на які вказував Мороз. Водночас йому також було роз'яснено, що згідно цього звернення, що вказівки прокурору надавалися вже двічі, тричі в цьому кримінальному провадженні, Мороз звернення вказує, що жодного разу не надавалися. Також зазначено йому, що постанова про визнання його потерпілим в даному випадку не потребує, оскільки він в провадженні є заявником і фактично допитаний органом досудового розслідування як потерпілий. Тобто наразі вжито всіх заходів і найближчим часом буде прийнято рішення щодо подальшого руху даного кримінального провадження.
Ваша честь, на сьогоднішній день я не є потерпілим по справі. На сьогоднішній день розглядається справа по 125 статті, а не по 426. Я звертаю увагу прокурора на те, що це військовослужбовець і має підслідність вирішувати, де я маю вирішувати цю підслідність, і де слідчий поліції. Тому прокуратура має це все зробити. В своєму клопотанню я просив прокурора вжити заходів до усунення порушень кримінального процесуального законодавства без конкретизації, оскільки це питання відноситься до його процесуальної та службової компетенції. Реалізація цих компетенцій відноситься виключно до повноважень прокурора, якому я не вправі вказувати, які конкретно заходи слід йому робити, вживати в кожному конкретному випадку. Якщо би я писав скаргу на бездіяльність прокурора, я просто хочу зацитувати. Це процесуальна компетенція прокурора, визнана КПК. Процесуальне керівництво досудовим розслідуванням Прокурор уповноважений скасувати незаконні та необґрунтовані постанови слідчих. Пункт 7, частина 2 статті 36 КПК України. Виправлення будь-яких допущених помилок на етапі досудового розслідування можливо прокурором в рамках процесуального керівництва досудовим розслідуванням. Питання визначення послідовності в кримінальному провадженні належить до виключної компетенції прокурора, частина 2 стаття 218 КПК. Службова компетенція визначена його посадовими обов'язками, а саме перевіряти відповідність кваліфікації зареєстрованих кримінальних правопорушень обставинам їх вчинення, перевіряти дотримання визначених правил послідовності, скасовувати незаконні або обґрунтовані рішення слідчих дізнавачів, перевіряти в потреби своєчасність і повноту розгляду слідчими клопотань, здійснювати інші повноваження, передбачені Кримінальним процесуальним кодексом України. Мало того, що там в ЄРДР не внесені відомості не по тій статті, я тому не вправі вказувати прокурору, що йому робити. В нього є послідовна інструкція, згідно якої він має це все виконувати. Я не юрист. Дякую.
Зрозуміла позиція сторін. Слідчий суддя переходить до дослідження письмових доказів, долучених до скарги. До скарги додано клопотання про усунення порушень кримінально-процесуального законодавства від 4.12. Також в матеріалах скарги наявний протокол про розподілу та визначення слідчого судді, ухвала про відкриття провадження за скаргою, повідомлення сторін про час та місце судового розгляду скарги та лист Маслюка. Слідчий суддя, заслухавши, а також матеріали кримінального провадження, надані стороною, надані прокуратурою. Слідчий суддя, заслухавши скаржника та прокурора, видаляється до дорадчої кімнати. Ухвала імені України, стаття резолютивна частина. Слідчий суддя Хмельницького міськрайонного суду Сарбей за участю секретаря судового засідання Боднарського, скаржника Мороза, прокурора Годованюка. Розглянувши в судовому засіданні матеріали скарги Мороза Сергія Володимировича на бездіяльність прокурора та затурання розглянути клопотання кримінального провадження за номером 12 02 52 43 06 4 0 133 та нижче статтею 376 КПК України постанова. Скаргу Мороза задовольнити, зобов'язати прокурора, якому доручено здійснення процесуальне керівництво в даному кримінальному провадженні, Розглянути клопотання потерпілого Мороза від 4.12.25 року у відповідності до вимог статті 220 КПК України та про результати його розгляду повідомити особу, яка подала клопотання. Ухвала оскарженню не підлягає, повний текст буде проголошено о 16 годині. Фіксацію припинити.
Відбулося судове засідання в Хмельницькому міськрайонному суді, слідчий суддя Сарбей Олександр Федорович. За моєю скаргою на бездіяльність прокуратури міста Хмельницького при розгляді клопотань учасників кримінального провадження на стадії досудового розслідування. Приємно відзначити, що в судовій системі все-таки відбуваються певні зрушення. Зокрема, судді перестали беззаперечно підтримувати в багатьох випадках досить заперечливі рішення прокурорів, а намагаються об'єктивно та неупереджено розглядати подібні до моєї скарги, задовольняючи вимоги потерпілих та інших учасників досудового розслідування в кримінальному процесі. Ухвала судді Сарбея Олександра Федоровича власне відноситься до цієї категорії. Дай Бог, щоб всі такі судді були. Я щиро вдячний Олександру Федоровичу за компромісність, професіоналізм та сміливість при прийнятті процесуальних рішень. Від душі дякую. До зустрічі.